Друзі, всім величезний привіт в GOLDI. Це українська мережа. І трішки вам покажу, що є з новинок. Красива червона сукня. Це трикотаж і це стовідсотковий котон п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ззаду з розрізом, вона довга, в обліпочку така слім. Ну і ціна така по ціні футболці зовсім недорого. Бувають досить красиві речі, і це наш виробник, потрібно підтримувати. Цей жакет я вже показувала в іншому своєму відео. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такого прямого крою, елегантний, з мереживом в рукаві. Брюки палаццо чорні і червоний трикотажний топ, рубчик. І ціна дуже дешева. Хороший трикотаж. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дійсно дешево. На якість ніби непогано. дев'яносто п'ять котону і п'ять спандексу. Ззаду по плечах ще такий шов, <laughs> досить класно. Натягнеться на тілі і буде просто супер. І можна одягнути до цих брюк палаццо. Широкі такі, бокові кишеньки. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят вісім поліестеру, вісімнадцять віскози і чотири спандексу. Біла блуза вкорочена, як кроп-топ, в білому кольорі. Білосніжна така, стильненька досить. Теж ідеально б вписалася з цими брюками палаццо. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Понизу гумка. І манжети рукавчиків теж на гумці. Непоганий склад, сто відсотків віскоза. Ідеально би підійшла до цієї короткої спіднички, розклішоної донизу, з гумкою в поясі. Можливо, тут теж віскоза. Просто тут обметано, не підвернуто. сімсот сорок дев'ять гривень. Спідниця шорти написано. Написано, що це бавовна. А, є шортики знизу, є шортики дійсно. Ось так разом буде досить-досить непогано, фривольно, романтично.
Такий красивий рожевий колір, дуже-дуже ніжний. А це світшот. Рукавчик має шви по собі, такі спарені, бачите, якось так. Ну, вигляд має стильний. Сподобався цей мені світшот. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасний склад, вісімдесят п'ять котону, п'ятнадцять поліестеру. Зроблено в Україні. А ще мені сподобалися такі брюки палаццо з високою посадкою. Ну, щось воно мені припало до душі. Тканина середньої щільності, не зовсім легесенька, з поясочком. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, штани прямого крою з підгорнутим манжетом. Ззаду обманки кишень з такими ще, бачите, швами від кишені йдуть. Ну, красиві брючки, штани, тобто. Одні магазини пишуть брюки, інші пишуть штани. Тому це питання таке, знаєте, суб'єктивне, як правильно на цю категорію називати. В складі сімдесят вісім поліестеру, вісімнадцять віскози і чотири спандексу. Спіднички плісе а-ля школа. Зараз це тренд молоді. І тканина досить цупка, тримає форму. Така спідничка коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. І це спідниця шортами. Тому ціна трішки висока, тому що пішло багато тканини. <laughs> п'ятдесят поліестеру, тридцять два, два відсотки віскози і вісім спандексу. Футболочки оверсайз з непідвернутим низом. А, має бокові такі вставки з трикотажу в рубчик, тобто тут гладкий трикотаж, а отут от в рубчик. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Жіноча оверсайз футболка з декоративними вставками та спущеними плечима. Красива стильна футболочка, мінімалістична. дев'яносто п'ять котону і п'ять спандексу. Супер. Стильний куточок, сукні, зелений горошок і білі брючки. Жіночна з акцентним ліфом, виділена в поясі і пряма з розрізом. І така сукня коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тканина дуже схожа на віскозну, зараз будемо дивитися. Гудзички обтянуті тканиною. А тут вона з гумкою в вирізі і на спинці теж гумка. А ще зашнуровується такий корсетний тип, бачите, як спинку можна підкреслити. І це сто відсотків віскоза.
Спідничка в клини сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я підозрюю, що там шортики є знизу. Дійсно, знизу є шортики. І це стовідсоткова віскоза. Вказано об'ємна жіноча міні-спідниця з декоративними вставками, клинами. Ось так. Трикотажний боді в коричневому кольорі, на манжетах має вирізи для пальчиків. Якість непогана, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в складі дев'яносто п'ять котону і п'ять спандексу. Тут куточок з розпродажем і ціни. А ціни, а, така сукня сімсот дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. На який яскравий принт, плечі опущені, така коротенька сукня в розмірі S з такими опущеними плечима. Коротка вона, фривольна. І це сто відсотків котон. Красива сукня. Так, багато їх є, багато нашили. І зараз в сезон вони прекрасно підуть. Ну, красиві сукні, такий рукавчик об'ємний, бачите, призібраний. Є в такому принту, молочний з яскравим синім. Спідничка ось така кльош, і понизу ще оборочка. Теж можна приспустити на плечі. Ну, я бачу, вона з підкладкою поліестеровою. Ну, для чого виробники ви це робите? А ну, це тільки а, для лів, в принципі. Хоча для чого було робити це, якщо не просвічується і спідничка низ без підкладки. Ну, красива сукня. Так, сукня красива. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, верх віскоза, підкладка поліестер. Ось так на спинці. Ось так. І ще така сукня сто відсотків котон, дуже жіночна, романтична. Клішона донизу, з оборочками. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Коштувала тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Жіноча міні-сукня оздоблена зав'язками, які формуються в декоративний бант на спині. Ось так вказано. Ось цим бантом можна зав'язати собі на спинці. Так. Білі класні шорти з високою посадкою, але вони не на знижці. сімсот сорок дев'ять гривень. Такі міські шорти. Досить класненькі. Пояси ззаду з гумкою. І прекрасний склад, дев'яносто три віскози і сім поліестеру. Ось такі круті шортики. Всім па-па з GOLDI, а я переміщаюся в інший магазин зробити класний огляд новиночок, так що залишайтеся на каналі. Будемо дивитися ще тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така в'язана сукня. Бачите, ніяк не можу попрощатися, тому що музика дуже гучно лунає, і я боюся, що тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І це котон в складі. Подивіться, яка сукня тримає форму з розрізом збоку.
Вау, просто вау.
A few moments later.
Привіт у Вайкікі. Я у Вайкікі йду через дитячий відділ в дорослий відділ. Ось така дитяча краса, все таке яскраве, класненьке і стильненьке. Манекени так нахилені, що таке відчуття, що цей манекен просто зараз от візьме і впаде. Щоб ви розуміли, під яким він кутом стоїть. Ось так. Куди вони зібралися, ті манекени? Але дивимося новиночки. Жилетка, футболочки. Щось класні, класні жилетки. Вау. І є брюки. Це костюм. Це просто в костюмі. Я буду голосно розмовляти, тому що голосно грає музика. Так, що тут є? Жилет коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень в складі віскоза, поліестер, еластан. Костюмна тканина. І він менш затягнутий, більш симпатичніший. А то його так затягнули. Бежевий колір до кремового. Дуже класненький жилет. Я його ось так зачепила біля бежевих сумок. О, подивіться, який тандем получився класний. Одразу можна так і придбати собі. І жилет, і сумочки. Сумочку від Waikiki. Ручки знімаються, ручки текстильні. Оця ручка довга, вона текстильна. З текстилю вісімсот сорок дев'ять гривень. Це шкірзам. І ще така є, бачите, можна сюди до цього жилету. І буде просто вау. сімсот сорок дев'ять гривень коштує ось така сумочка. І все буде просто вау. <laughs> Все буде так, як ви хочете в житті, обов'язково не сумнівайтеся. Якщо є якісь неприємності, вони вирішаться, час все покаже. Чого я вам щиро бажаю. Так, подивимося брючки. Брючки коштують тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі брюки. Вони широкі, досить донизу, брюки палаццо. Віскоза, поліестер, еластан, вже сказала. Красива сатинова сорочка в білому кольорі і дуже ніжний принт. М'ятний, щось таке, як бірюза. Це поліестер вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, сорочка красива. Красива. Тут самі бачите, що красота є. Ще футболочки є сто відсотків котон. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, декорована камінчиками і декорована бусинами-перлинками. Ось така футболочка, вона підійде і до ділового гардеробу як топ, і до джинсів на кожний день теж. О, ще сорочки є в такому принту акварельні квіти, акварельний принт, ніби Художник пройшовся по полотні і намалював ось такі акварельні квіти. Гірчичний колір до зеленого і блакитний з синім. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А, така сорочка. Джинсові жилетки, тому що джинсу досить багато в Вайкікі, а от жилеток не завжди є стільки, скільки би нам хотілося. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Стильненька жилетка. А я спускаюся вниз, Вайкікі ще знизу є. Там менше звучить музика і, можливо, там ще є якісь новиночки. Футболочки з Вінні-Пухом, стовідсотковий котон, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мила футболка в чорному кольорі. Ось така оверсайз. А ззаді ще Вінні-Пух є, об'ївся медом і вже валяється, спить. Джинсові куртки-бомбери. Теж дуже сподобалося саме, що джинсова куртка бомбером пошита. Бо, як завжди, вони такі оверсайз зараз йдуть, а тут бомбером дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Класненька. В розмірі М, коротка. Сподобалося реально. І сукні в найніжніший принт, який тільки можна придумати. Подивіться, наскільки вона романтична, які рукавчики буфи, як а, виділений ліф, і донизу вона йде розширена з розрізиком збоку. Вона прям такою тряпицею йде. Це стовідсотковий котон ця сукня. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Спереді розрізик понизу, бачите, знизу, з нижньої частини. Жіночна досить. Ще є ніжно-рожеві джемпери, в'язки в рубчик, вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий рожево-зефірний колір. З білими брючками буде класно. От білі джинси є. Слім, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень такі джинси. І такий джемпер. Він застібається донизу на блискавку. В складі п'ятдесят три віскози і тридцять поліестеру, сімнадцять поліаміду. Непогано. Так, ще є такі костюми, жилетка і брюки палаццо. Такі широкі брюки з кишенями боковими, широченні палаццо, з защіпами від поясу, пояс такий вузесенький. І до нього, до цих брюк, до них така жилетка. Тут, де петелечки, бачу, не дуже якісно зроблено, бачите, оброблені шви. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують брючки. сімдесят шість поліестеру, вісімнадцять віскози, шість еластану. І жилетка такий самий склад, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Разом досить непогано, в принципі. Сорочки з мусліну, сто відсотків котон.
Кремовий колір дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, оверсайз. Сподобалася ось ця. І є до них брюки. Це все в костюмах. Це все в костюмах. дев'ятсот двадцять дев'ять гривень коштує така сорочка. Колір шавлії до м'ятного. І легесенькі брюки на гумці. Бокові кишеньки вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це сто відсотків котон. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.
One hour later.